Вітаю! В даному відео розповім про стягнення збитків, виражених у формі податкового кредиту. Між покупцем та продавцем укладений договір купівлі-продажу, за умовами якого продавець зобов'язаний передати кран, а покупець платити грошові кошти. На виконання укладеного договору покупцем перерахована попередня оплата в сумі 10,8 мільйонів гривень, з яких ПДВ 1,8 мільйонів гривень. Проте продавцем не зареєстрована відповідна податкова накладна на зазначену суму. Відсутність реєстрації податкової накладної є наслідком відсутності податкового кредиту у покупця, що стало наслідком звернення до господарського суду з позовною вимогою про стягнення збитків в розмірі суми податкового кредиту, тобто 1,8 мільйонів гривень. Проте сам по собі факт нереєстрації податкової накладної не є беззаперечним доводом для задоволення позову, зокрема з огляду на наступне. По-перше, продавцем зареєстрована податкова накладна, що підтверджується доказами. По-друге, податкова спочатку зупинила реєстрацію податкової накладної, а потім відмовила в її реєстрації. І по-третє, рішенням адміністративного суду позов продавця задоволено, дії податкової визнано протиправними, зобов'язано податкову зареєструвати відповідну накладну. На час розгляду господарського суду був зупинений до розгляду адміністративного суду, який розглядався між продавцем та податковою. З огляду на викладене, господарський суд відмовив в позові, оскільки позивачем, тобто покупцем, не доведено обов'язковий елемент як протиправність, а саме продавцем дотримано вимог закону стосовно реєстрації податкової накладної, що свідчить про відсутність його дії протиправності, що також підтверджується рішенням адміністративного суду. І по-друге, стосовно покупця податкова має зареєструвати податкову накладну на виконання рішення адміністративного суду, що також має свідчити про відсутність шкоди як обов'язкового елементу складу цивільного правопорушення. Враховуючи викладене, покупець суд програв, проте відповідний податковий кредит він має отримати, що підтверджується на виконання рішення адміністративного суду, яким податково зобов'язано зареєструвати податкову накладну на суму попередньої плати в 10,8 мільйонів гривень, а саме на 1,8 мільйонів гривень ПДВ.